Дівчата, знову взяла цікаве замовлення. Воно і просте, і складне, але цікаве. Сьогодні робимо перетяжку кришки табуретка. Спочатку хотіли зробити чехли от такого плану. Це я робила сама сто років назад. Але у нас будуть інакші. Розкатуємо поролон. Кладемо сідушку. Края поролону у нас повинні заходити от трошечки за краю, так. Щоб у нас кожвініл не торкався оцих ребер. Зараз будемо обміряти і вирізати. Так як у нас матерія впритик, обміряємо зараз чотири заготовки. То на що станеться?